Всім привіт, з вами Ростік і це нове відео на моєму каналі. У попередньому відео ми розглядали дві заброшки, а у цьому відео ми будемо розглядати заброшені здання будівлі. Все. Заброшені будівлі на військову тематику, такі як там тир або, ну ви поняли. Ну, почали. Ну, зі мною сьогодні Макс, ну, і оператор.
Оператор
Який Серега приїхав. Ладно, ми йдемо. Ну, якщо ви хочете, ну це вже в мене на каналі багато відео на тематику заброшка, а на тематику особистий досвід у мене тільки одне відео. Якщо ви хочете особистий досвід відео, то хай під цим відео буде 5 лайків. Ну, ось такі умови. Якщо вам це відео сподобається, можете підписатися і поставити лайк. Але не обов'язково, там сам вирішуйте. Ладно. Ну і ми повернулися. Як бачите, ззаді мене стоїть такий заброшений тир. Колись був військовий центр. Проводились. Ну, не знаю, як по-українськи буде.
Обучение.
Ну, хочу обучення військових солдатів. Вони тут стріляли і свою точність получали. Ладно, ми поліземо сюди. Я думаю, це дуже можна так легко вилізти. О! О! Ну, зараз Макс буде лізти. Ой. Ну і ось повернувся я. Ну, мій оператор теж виліз. Ну і як бачите, ми на даху заброшеного тиру. Давайте ми подивимося, що ж тут є. Як ви можете побачити, тут є холодильники, умивальники, якийсь рушник, статуетки, цегли. Ну, тут люди багато чого викидають.
Гіперризикований мув.
Як бачите, що там є ще під дахом. Ну, думаю, вам чутно мене.
Розбита умивальниця.
Розбита. Ну і ось такий тир. Це тільки половина того, що я хотів вам сьогодні показати. Ну, а друга половина — це заброшений колізей. Там, типа, він тут недалеко, тому військові туди колись ходили, там повіддихнути і їсти. Ну, зараз ми ставимо відео на паузу.
Все.
Мотор. Ну і от ми повернулися. Як бачите, ми трохи підійшли, там на задньому плані ви можете бачити колізей. Тут вже так дерева багато виросли і зарослі. Ну тут люди хочуть бачити зрізані гілки, люди хочуть це місце привести до ладу. Ну, ми зараз будемо пробиратися до їхньої хати. Їх тут не багато ніяких гілків, тому це зробити
Колізей вже відремонтували.
досить легко. Ну, майже, там нього там не трошки бачимо гілки. Чорний гілок. Ну, в ньому нічого нема. Таке буває. Напевно, воєнні там так. Ось ми бачимо доріжку.
Підбили.
Ладно, оболоні, знак оболоня, там
Пиво.
воєнські солдати пили своє добро. Ладно, тут ми бачимо вже сходи.
Оце квіти.
Ну і ми зараз дійдемо до самого входу. Там такі типу що.
А
Ну, я кажу, оболонь. Ліжка якісь є. От ми вже є. Бачимо тут купа листя. От ворота. Ну, вони, звісно, закриті.
і хвостик.
Тому нам доведеться перелізати.
Хтось їх поламав.
Ладно, Макс, перелізаємо. От я переліз, Макс теж. Ну, і що ми бачимо? Бачимо пов'язочку, яка впала. Треба вона трохи помогла. Ладно.
Ну і ось ми сюди залізли. Мій оператор виліз на балкон. Ну і зніматиме нас зверху. Я маю так кричати, щоб ви хоч щось почули, ну ви розумієте. Ну, що ми тут можемо побачити?
Лавка поломана.
Лавки, одна побита вже зламана часом або кимось. Ну, вона відвалилася.
Дві шапки з плота впали.
Так, шашки впали. Ну, а ми зараз перевіримо, що наверху. Я починаю лізти. Давайте з тої сторони з цієї.
Хитається, ось з цієї сторони, з тої ні. А ну попробуй, може ні.
Воно хитається, але витримаємо.
Тоді лізь.
Так, а це не хитається. Як бачите, вже Макс виліз. Ну і я теж. Лишився один штрих. Майже мені зараз перелізти. Ой. Ну і ми наверху. Що ми можемо побачити? Лампочка якась. Звісно, не робить. Що ще раз? Дашок. Тут можна саме би було жити. Бачимо на вікно.
То є.
Так, то можна розглядіти вікна. Бачу годинник. Ну як все. Ліжка там є. Так, далі. Колодка. Дивно, вона не здається такому старому.
Дуже ненадійно, я б так сказав.
Так, її легко зламати. О, друге вікно. Як бачите, антенна, це ж недавно її поставили, але і вона вже трохи зламалася.
Сигналізація.
А вон, о, якщо ви можете побачити, основна назва Колізей. Думаю, ви можете бачити. Так, з тої сторони. От, знак поближче. Я трошки ошибся, це не Оболонь, а Микулинське
Миколинецький.
пиво. Просто я не п'ю, звідки я можу. Тут трохи. Ну, от дивіться, який файний дах.
Але це розеточки всякі є. Опасно включати.
Я її виключив.
А, ну тут добре зробив.
Її витягнув.
Як ви можете бачити, листя трохи не
Вона що дав.
Так?
Черепиця, кажись.
Це така черепиця.
А ні.
Вона состоїть з маленьких камінців.
Солома. Ні, тирса.
Ну і ось таке вийшло відео. У цьому відео я вам показав, де тренувалися військові солдати, і де тренувалися, ой, і де відпочивали і їли солдати в цьому колізеї, а на нас тирі. Ну, я ще можу вам показати окопи, де вони ховалися, коли війна наступила. Але це я вам покажу за пару секунд. Ми повернемося тоді, і я вам покажу.
О, бачите, бабка кидає мусор. Так погано робити.
Дуже, ви загрязняєте природу.
Закидайте її дізлайками, вона того заслужила.
Ні, ну немає відео.
Ну, її відео, у неї нема відео, ну так, умовно.
Ну ви поняли.
А ми майже прийшли.
Як бачите, ми повернулися, його окопи. Вони тут ховалися. Ну, та вони завалені, тут був більш маскированіший вигляд.
Завалені.
Вон там труба, вони там дихали. Тут було купа кущів, тому не було незамітно. Як бачите, там купа сіна і інших таких штук. То Макс розчищає нам прохід. Навіщо це було робити, не знаю. Добре, а ми повернемося тоді, коли він розчистить. І ось ми повернулися. Ну, нам не вдалося трохи розчистити окоп. Ми хотіли піти з іншої сторони, там ще більше забити. Ой, ззаді. Ну і такі діла. Ну, але в цьому відео я вам і показав і тір вон там, там за хащами є Колізей. Ну, а окопи, от общий план. Ось таке відео вийшло. Ставте лайк. Першим дивіться моє відео, можеш нажати на дзвіночок і сказати, що ставиться. Ну і якщо ти хочеш відео по особистому досвіду, то якщо це відео набере 5 лайків, я його зразу і випущу. Ну і всім пока, з вами був Ростік.